В принципі, у нас тема якраз про людину і її призначення. Я спробую сформулювати, як е, різні напрямки в юдаїзмі, бо нема такого якби явища, що яхадут, лягот, юдаїзм дивиться на щось так, да, так і так далі. Якщо ось вам хтось так скаже, ну, ця людина не досить чесна, я вам скажу одразу, да, чи вона спрощує, да, і так далі. Взагалі, бачення того, як юдаїзм сприймає людей, людину, її майбутнє і так далі, воно сформульовано, ну, по-перше, спільне для більшості тут присутніх, це Танах або Старий Заповіт, значить, це тексти Тори, Ктувім, Нувім, Книги пророків, П'ятикнижжя Мойсеєве і, значить, Писань, з одної сторони. А є, значить, те, ті тексти, які були сформульовані вже пізніше, це тексти е, Талмуд, да, який розділяється, відповідно, на декілька таких підрозділів. Це Мішна, Гемара, Тосефта, Барайта і так далі. І так далі. Тобто тексти, які були сформульовані, сформовані, давайте так, записані, як явище, да, як те, що ми можемо перечитати. Да, це так, ну, те, що називається в єврейській традиції усна Тора в другому, сьомому століттях, да, от, християнської ери. Це одна сторона. Е, і є ще традиція людей, які е, ці тексти форму-, формулювали пізніше. Це е, і Савораї, і е, Гаони, Гаонім. От сьогодні також е, була згадка про ці дискусії, які є з приводу майбутнього. Е, ще, да, Олам Аба. І в юдаїзмі, знову-таки, була така не пряма дискусія, наприклад, між Саадієм Гаоном, так відомий діяч десятого століття, який жив якраз от в Шамі, те, що в ісламській традиції називається Шам, Палестина, Сирія, значить, Єгипет, Ірак сучасний. А, і пізніше Рамбамом, да, тобто те, що має бути, мабуть, тобто це буде новий світ створений, да, або це буде світ, ну, скажімо так, такий духовний, або це світ, який залишиться отакий є, да, тобто він буде просто пере, трошки пере, пере, перероблений. А, так от, що пише Рамбам? Рамбам – це дуже авторитетний, Рабі Моше бен Маймон, дуже авторитетний е, діяч. Він написав багато розумних книжок, е, таких специфічних, цікавих по-своєму. Це Мішне Тора, п'ятнадцять томів, це Сефер ха-Міцвот, книга заповіді і так далі. Ось він, в принципі, генералізує ті речі, які були сказані до, перед ним е, різними діячами. Це і в Талмуді, що було сказано, це було сказано Гаонами. Він десь погоджується, десь не погоджується, тобто є певна така, такий люфт, да, між, між цими речами, але базова ця річ така, він пише, що, зокрема, от в передмові до Мішни, до своїх коментарів до Мішни, він, він каже, що головна, якби, одна з таких, да, одне, одне з головних відрізнень людини від там, тварини, це перше, мова, да, те, що людина може говорити, формулювати. Ми з вами сидимо, ми формулюємо, ми розуміємо один одного, ми однодумці до певної міри, що добре, це мене радує.
А, і друге, це певна свобода вибору. Тобто тут є дискусія взагалі в рамках ем, юдаїзму, де ця свобода вибору е, завершується. Є така концепція, як мактуб, вона яка в ісламі, да, підписана, тобто те, що предписано, да, Всевишнім, святий невелик. А, і де ця свобода сові-, свобода совісті, свобода вибору завершується. Один з таких підходів, він сформульований серед іншого в Гемарі, що свобода в праведності. От свобода в тому, що будеш ти і будеш ти йти за шляхом Всевишнього, будемо так це говорити, да, шляхом заповідей. Е, притом юдаїзм, він, це більш пізня концепція, він відрізняє, він відрізняє те, що людина має робити, ну, єврей, да, і люди всі інші. Це не означає, що інші всі люди не євреї, вони погані, просто є певна ієрархія, у євреїв більше проблем. У євреїв шістсот тринадцять заповідей, у неєвреїв сім. І вони потрапляють куди треба, в Олам Аба, якщо ти от там дотримуєшся, не вбиваєш, пам'ятаєш про Всевишнього, не їси там з кров'ю, да, це що, до речі, християнство не богохульствуєш, да, та не чиниш, не чиниш перелюб, що таке перелюб в юдаїзмі, це окрема тема і так далі.
Ми це знаємо. Не богоху... не богохульствуєш.
От, а, але тим не менш, це, це такий, такий підхід базовий, який на, у людини є вибір, постійний вибір, є концепція покаяння. Мудреці з Талмуду, вони говорять, що покайся, ну хоча б останній день. Да? Тобто покаяння, поки, поки ти, поки ти залишаєшся в цьому фізичному тілі, в тебе є опція покаятися.
Один раз.
Ну, чим раніше, тим краще, як то кажуть. Да? <laughs> Але е, це про що якраз Владика Євстратій казав, що концепція, вона е, покаяння дуже важлива в будь-якій релігії. Е, Я скажу такий момент, що о, сьогодні також згадували про певні розрізнення, певні розрізнення, серед іншого, отець Петро, да, казав про якраз про розрізнення о, в протестантизмі, да, про бачення майбутнього, серед іншого, ця концепція, яку сформулював о, значить, Мартін Лютер. Да, от я згадую, що в юдаїзмі подібні речі також присутні, тут проблем з цим немає. Але е, серед тих важливих речей є, е, ну, такі науковці говорять, ну я так також тихо сижу, усміхаюся, така маленька перемога юдаїзму, якраз фарисейського, це те, що е, всі ми тут, ну більшість, які зібралися, вірять в воскресіння мертвих. Це спільно для всіх. Да? Це концепція, яка, до речі, прописана, ну плюс-мінус так, що е, значить, Месім Міхаель Беров Хаздо, тобто люди воскреснуть. Да? Це якраз і люди вірять в приход Машиаха, Месії.
Не, не, я думаю, тут не дуже важливо навіть, як його звуть в цьому, да, є в юдаїзмі концепція того, що буде два машиахи, це пізня, це гаонічна, десь якраз після ісламського завоювання приходу мусульман до Шаму, про те, що буде два машиахи. Буде машиах з Бен Давід, з роду Давида, Машиах Бен Йосеф, з роду Йосефа, з коліна Йосефа, яке також розділяється на два, як ми знаємо. І буде Машиах з роду Давида, да, тобто той, та людина, яка буде правити, потім є концепція того, що, значить, рід Давида – це особливий рід, його, до речі, шанували от ті керівники е, академії, які були в, в Іраку, да, в Вавилоні, вавилонські, вони себе вважали, легітимізували як люди і нащадки Давида. Тобто вони говорять, що анахну, ми є дітями, нащадками Давида, і, до речі, їх поважали і мусульманські керівники. Да? Тобто це було важливо, що от цей Гейша Голес, Гейша Галут, він є нащадком Давида, і це була певна така легітимація якраз цьому. Я наостанок, мабуть, приведу, ну, те, що мені подобається. Да? Тут, кажуть, є певні такі преференції, люблю Рамбама. Вчора повертався якраз з одної там експедиції, читав. А, є ще досить така цікава, цікава книжка Танія, яку написав Рабі Шнеур Зальман. Це вже піз... це один з засновників руху Хабад. Це вже сімнадцяте століття, фактично модерний час, наш час. І він висунув таку концепцію того, що ем, люди, вони поділяються на три категорії, умовно три категорії. Е, одна з категорій – це, ну, такі кончені грішники. Це не означає, що вони не можуть покаятися фінально, да? Але це дуже погані люди. Там, там Путін, Гітлер, я не знаю, хто там ще. Е, Імах Шмо Зіхро, да? Щоб ми їх не бачили, не чули. А є люди, які, будемо так говорити, е, абсолютні праведники. Це люди, в яких немає навіть бажання робити гріх. Ну, тобто він бачить, наприклад, заміжню жінку, і в нього немає, не виникає навіть бажання це робити, чи він там бачить, ну, з єврейської точки зору, чізбургер. Чізбургер не можна їсти, раввіністична традиція, не можна м'ясо і молоко разом їсти. Він бачить його, в нього немає бажання чи в неї навіть це їсти. Да? Оце, це такі абсолютно такі люди, ну, кдошим фактично, відділені, такі, ну, святі. Да? І, да, дякую, оце, це люблю, коли кажуть часто. І е, третя категорія людей – це категорія людей е, бейноним, середні, тобто ті люди, які перебувають якби от посеред, посередині. І він себе, до речі, вважав е, таким бейноні, тобто люди, які е, як солдати постійно перебувають на фронті спокуси, вони постійно воюють з гріхом. Да? Тобто це постійна боротьба. Ти от зранку встаєш, тобі не хочеться молитися, тфілін накладати там і так далі, хочеться поспати ще годинку, наприклад. Да? А ти встаєш і це робиш, і там робиш омовіння і так далі, і так далі. От, е, тому якраз він казав, що ми в масі своїй якраз, ну, йому так хотілося, я також кажу, Болюся, щоб євреї в більшості своїй були, значить, якраз хоча б бейноним в цьому світі. Да. От, е, і щоб ми, як власне, от були, були на цьому шляху, йшли разом. І загалом для мене такий формат це такий, ну, фактично вперше в житті. Я думаю, що такі моменти треба продовжувати. І ем, це важливий, я думаю, момент в тому, що ем, люди, коли вони є представниками різних груп, релігій, там вони живуть в одній спільній країні, я пам'ятаю, вони мають, знаєте, зустрічатися, говорити про те, що в них спільне є. Да? У нас є спільні тексти, спільні ідеї. Я не просто так нагадав про воскресіння з мертвих, да? Тому що це одна з базових було речей, які об'єднали е, пізніше і євреїв, і християн, і мусульман. Тобто концепція, яку садукеї відстоювали, про те, що немає воскресіння з мертвих, вона навіть відмерла серед е, наших братів караїмів. Так? Тобто ті концепції, які розробляли караїми, пізніше будь-яка концепція від Анана бен Давіда, хоча не певно, що він був караїмом, до пізніших речей. Тобто тут у нас є спільні теми, спільні цінності. Амен. Дякую.
Дякуємо, дякую. Питання?
Дозвольте, будь ласка, спитати, якщо можна.
Да.
Ми були з Людмилою Олександрівною студентами на екскурсії в синагозі Бродського напряму Хабад Любавич, і там почули таке від того, хто нам представляв.
Давід Мільман.
Да, почули те, що ну, цей напрямок, принаймні, юдаїзму вірять в переселення душ і при цьому воскресіння мертвих.
А, капелан, да, знаю його, да.
І я не зміг почути відповідь, як це поєднується два в одному. Тобто, якщо душі переселюються, то яким чином тоді воскреснуть?
Окей.
Могли б ви пояснити, як це, наскільки це в юдаїзмі поширене, уява про переселення душ чи ні? І як представники Хабад Любавич саме поєднують те, що здається, нібито важко поєднати?
Ну, перша теза, я не належу до цього руху, хоча ставлюся з повагою. Вони багато роблять, власне, от в Україні для того, для підтримки, власне, єврейської ідентичності, релігії. Я, наприклад, кошерну їжу купляю там, бо опцій не дуже багато в Україні. По-друге, тезово знову таки. Концепція про воскресіння мертвих, о, по, по Гільгуля Нешамот, тобто переселення душ, вона викликала дискусії в середньовіччі досить велико. Вона була, наприклад, серед і караїмів, і рабанітів, і серед різних напрямків рабанітів. Ну, моє ставлення, я таке не виключаю. От ви питаєте, чи я вірю, да, в переселення душ.
Ні, я кажу, як пояснюють, наскільки це поширено?
Я, я, я зараз не можу це, це от, знаєте, я, щоб, щоб сказати, є такий, такий-то текст, я люблю просто послатися на конкретне джерело. Я пошукаю і вам пришлю. Я не можу зараз обґрунтувати, наприклад, як Хабад це, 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 про це каже конкретно якомусь, якомусь тексті. Якийсь лікутей, наприклад, на сьомого Любавичської ребе, і він там, наприклад, на Песах десь зі своїми компаніями там сказав і так далі. Зараз не можу сказати. Я не впевнений, що це, тобто ця, ця концепція фінальна, да, вона не приймається всіми як однозначна. Да? Тут є певний, певний е, діюн, да, диску, дискусія з цього всього. Але питання цікаве, дякую.
Я, я таке не виключаю, знаєте, Всевишній, він же ж у нього, він, він робить все, що хоче, да, він скаже це, та, і будь, і так далі. Тобто це...
Думайте, євреї, думайте.
Юрій,
Да, думайте, да. Сидів, сидів і думає, але Талмуда, Талмуда розкрили скрила, да, і так далі.
Господь вам сказал, думайте, евреи.
Дякую.
Юрій, можна запитання? Е, Шема Ізраїль, Адонай Елогейну, Адонай Ехад. Наша церква також приймає всі старозавітні заповіді, але десять. Е, Танах, Тора, всі ці біблійські істини. І наша церква прийняла з коліна Іудиного Машиаха Єшуа. І чи є така тенденція сьогодні в Ізраїлі, в ізраїльтян у світі, прийняття повернення до Машиаха Господа Яхвех Адонай Елогей, Ісуса, якого ми визнаємо і Господом, і Спасителем? Чи є така тенденція, чи є така можливість?
Ну, я, я коротко вам відповім. Е, наше віровчення не сприймає Ісуса, по-перше, як Бога, а по-друге, базово як Машиаха. Тобто в юдаїзмі були в першому столітті е, християнської ери, будемо так говорити, різні люди в другому столітті, які сприймалися певними напрямками, певними рабинами, авторитетними. Наприклад, Рабі Аківа, мир йому, да, він один з дуже авторитетних діячів. Він, наприклад, визнав Машиахом Бар-Кохбу. Бар-Кохбу, Бар-Кохба, він в Талмуді сприймається дуже критично, є, які його називають Бар-Козьба, Козба, це брехня.
Баркобу.
Тобто, ну, вони програли. Вони програли дуже багато.
А Менехема Мендель Шнелерсона.
Це, це інша людина з двадцятого століття. Це, а це з другого століття. Да?
Так.
Тому у нас, давайте так, у нас є розбіжності, є, наприклад, підходи вісімнадцятого століття рабі значить, Яаков Емден, він казав, що християнство і іслам є релігіями, які Бог дав на землю, щоб люди стали, ну, розповсюдили, ну, скажімо так, цінності добра і цінності Тори серед неєвреїв. Ми не зобов'язані всіх навертати в юдаїзм. Це, якщо людина приходить до, до, до нас і каже, що я хочу стати євреєм, кажу, ні, іди, от там є церква, є там синагога, не синагога, там, не знаю, мечеть, от якщо ти мусульманин, якщо ти молишся п'ять разів на день і так далі, в принципі, це окей для мене. Так що ти так далі. У нас є дуже сенситивна тема, коротко, якщо до нас приходять е, місіонери і кажуть, що от, ви маєте навернутися. От тут це, це дуже, особливо після Голокосту, після Шоа, це дуже сенситивна тема в єврейському середовищі. Тому, в принципі, більшість, ми, ну, ми сприймаємо, да, там, нормальних християн, будь-яких напрямків, але місіонерів ми, ну, це вважається не дуже такою, такою, такою річчю, да, і так далі.
Ага.
Отже, ми плануємо з моїми студентами піти до месіанських юдеїв. Якщо хочете, приєднуйтесь. Отам ви задасте своє запитання, як вони поєднують.
Ну, ми на кафедрі це обговорюємо.
Ну, ні, ні, це окрема тема. Знову таки, півхвилини. Так званий месіанський юдаїзм не визнається будь-яким напрямком з юдаїзму юдаїзмом. Це, це напрямок християнства. Якщо ці люди там вдягають кіпи, таліти, я не проти, знаєте, свободи виявлення, да, там, хоч, хоч як, як, вони можуть вдягатися як хочуть, але це не юдаїзм. Ви маєте базово зрозуміти.